Можна любити. Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу. Завжди невдоволена всім, під ніс собі щось бурмотіла, в очах її блискавки грім, а серце мов з каменю брила. Вставала о шостій зрання, ковтала сніданок холодний і так непомітно щодня учора вливалось сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив, вона не сміялась ніколи, і серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Понура і завжди сумна, о шостій метро і додому. А дома, як завжди, одна, лиш кіт і, і жахлива утома. Це сталося з звичайних із днів. З'явилась нова працівниця, одразу влилась в колектив, весела, струнка, світлолиця. А після роботи усіх вона попросила лишитись. І з дому принесла пиріг, з колегами чаю попити. Знайомство, розмови та сміх, таке несподіване свято – це радість, але не для всіх, самотня в порожній кімнаті. Того й не помітив ніхто, як зникла, побігла додому, закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй, без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі мов чай. Як добре, що хоч не на людях. Все скоро забудеться сном, а поки холодна вечеря, розділена разом з котом. Та раптом постукали в двері, здригнулась, і все, що болить, сховала під звичну гримасу. Відкрила, спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба? Навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре урешті знайти адресу вдалося. Тримайте, ви ж любите з кремом торти, а ще й пиріг, зачекайте. Це ваші шматочки беріть, наступного разу попрошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегка це ноша донести у сумці пиріг. Всміхнулася сонячним світлом. Струмочок щокою потік. Невже я для когось помітна? Ви плачете? Я щось не те, напевно, бездумно сказала. Ні, ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все не вгавала. Не треба. Нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Та часто роками мовчим. А можемо, можемо жити. Не втримала жінка в сльозах, Сказала, кому я потрібна? Якби ти пронесла свій шлях, а ти ще дитина наївна. Попереду в тебе життя, своє я вже змарнувала. Ніхто не помітить, як я, і так до кінця й не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд в дівочих очах зумів її все зупинити. А де те минуле, скажіть, давно вже позаду лишилось. Життя – це сьогоднішня мить. Я скільки разів помилялась, і що? Це лиш шлях, не кінець. Спинитись ніколи не пізно, збагнути, як сильно Творець вас любить, а ви своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво, і радість, і вдячність, і сміх. Насправді ви дуже щаслива. І знаєте, хай що б не було, якою б вас люди не знали, не ставте ніколи тавро, бо часу насправді так мало. Радійте, всміхайтесь, живіть те щастя, що Бог вам дарує, і з вдячністю прошу, прийміть. Ми самі майбутнє будуємо. Зневіра насправді – це гріх, обличчя за маску ховати. Тримайте, будь ласка, пиріг, не треба від щастя тікати. В той вечір, за довгі роки, уперше вона відчувала смак торту і теплі думки, і довго собі обирала одежу, а зранку з горням солодкої теплої кави всміхалась з вікна малюкам, що бігли до школи з батьками. Спізнилась уперше, мабуть, її не відразу впізнали, якась невідома могуть в зігрітому серці палала. А після з обідню перерву до всіх судочком маленьким підсіла. З учора лишився пиріг, шматочок від торта і крила. Амінь.